Ми не робимо як шаблонне таке планування. Вони друг друга будуть перевіряти. Ти приймаєш рішення. Так? Це не означає, що повністю довіра, але ти маєш бути там також. Скажімо, виходиш на пенсію в шістдесят п'ять, ти можеш розраховувати там доларів на шістсот зараз. Але я був дуже вражений, як деякі діти вже мають дуже класне розуміння. Кожна ситуація індивідуальна. І тому нема, ну, у нас немає такого клієнта, клієнта, скажімо, як ідентичного до іншого. Ми не робимо як шаблонне таке планування, що у нас потрібно там одне, комусь щось інше, в залежності від етапу їхнього життя, від їх ситуації, від їх цілей, все відрізняється. А, ну, тому я виділив би те, що потрібно працювати з людьми, які в цьому розбираються.
Зрозуміло, ціла індустрія працює по, по різних питаннях, але ж нам, як ньюкамерам, звідтіль, як це, як от це розуміти, як, на що об, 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 ну, дивитися, свою увагу приділяти, чому більше? Тому що питання таке.
А, ну, я, я, я погоджуюсь з тобою, і ну, класно, що ти це зараз як на прикладі розповів майже. Ем, тому ну, повернемося до того, що я сказав. Перш за все, це потрібно, щоб твої професіонали, з ким ти працюєш, твої команди, вони один з одним працювали разом.
Мгм.
Ем, тобто це перше. Таким чином, вони друг друга будуть перевіряти, хто що робить, в тому числі. Так? Друге, це те, що коли ти з ними працюєш, це не означає, що ти там, я тобі все віддав, працюй. Це означає, що я прийшов і він розповідає, що він робить, як робить. Тому що в кінці кінців ти приймаєш рішення, що робити і як.
Мгм.
А нема такого, що ти відписав там довіреність на них, на, на, на них на повне розпорядження там всім, що в тебе є. Ти приймаєш рішення. Вони тобі розклалися по полочкам, вони розповіли, що вони як роблять. Ніхто за безкоштовно не працює, це правда.
Звісно, факт.
А, бухгалтера, юристи, вони роблять там, знову ж таки, це, це різні нюанси, ніколи не знаєш, як вони це тебе чарджують. У когось там сімсот доларів на годину rate, у когось там двісті доларів на годину rate, в когось там офіс в даунтауні, вони більше чарджують, хтось подальше, вони менше чарджують.
Ну, це зрозуміло, так, так, так.
Кваліфікація одна й та сама, знаєш. Um, ну, ти можеш виділяти порівняння робити з індустрією, з іншими е, професіоналами, компаніями і так далі. Але знову ж таки, впевнений, що, що, що ти також розумієш, що вони роблять, плюс-мінус.
Мгм.
Так? Це не означає, що повністю довіра, але ти маєш бути там також.
Зрозумів. Дякую. Тоді я так розумію, що основна функція всього цього консалтингового бізнесу, да, там юристи, бухгалтера, надати тобі максимум розгорнуту інформацію і, можливо, підказати, як буде краще, і до... а потім З тобою, да, чи без, без тебе, чи з, ну, з консультантом, чи без консультанта, ти приймаєш рішення, і вони це можуть рішення втілювати в життя чи на...
Сто відсотків. І ще, ну, ти як проходиш інтерв'ю в них майже, то ти також їх інтерв'юєш, так? Ти намагаєшся зрозуміти, чи тобі приємна ця особа, з якою працювати, чи ні. Це треба також вважати. Ем, ну, а далі вже від того відштовхуватися. Хочеш ти працювати з ними, чи не хочеш з ними працювати.
Зрозумів. Якщо повернутися, таке питання, да, от, що таке пенсія в Канаді?
Е, ну, дуже актуальне питання, враховуючи демографіку, яка в Канаді. Е, багато бейбі-бумерів, які виходять на пенсію, вийшли на пенсію, які там помруть е, через якийсь час, і також що робити їм, як робити.
Угу.
Е, момент такий, що не знехтувати цим також, не відкладати до останнього, щоб потім, блін, а на що я буду жити пенсії? Тому що зараз в Канаді тривалість життя там довша. Люди виходять на пенсію там шістдесят шістдесят п'ять, живуть там дев'яносто дев'яносто п'ять, наприклад. В тебе там тридцять тридцять п'ять років, які тобі треба фінансувати. І е, тому це треба вважати. Е, ти, по суті, там в двадцять, ну, скажімо, в двадцять почав працювати, відпрацював там сорок років, і тобі ще тридцять треба прожити. Тобто тобі треба, треба на щось жити. Е, державна пенсія тут виділяється в двох типах. Перше – це Old Age Security. Е, це пенсія, на яку тобі не треба відкладати, тобі держава буде її платити тільки тому, що ти тут живеш. Mm-hmm. Тільки як ти став резидентом, ти, по суті, кваліфікуєшся на цю Old Age Security. Для того, щоб отримати максимум, тобі треба як мінімум сорок років прожити в Канаді з моменту, як тобі виповнилось вісімнадцять. Так? Приблизно, якщо ти, скажімо, це зробив, ну ти там можеш розраховувати доларів, скажімо, виходиш на пенсію в шістдесят п'ять, ти можеш розраховувати там доларів на шістсот зараз. А, плюс в тебе є сі пі пі, те, про що ми балакали, з кожного paycheck виходить. А, в залежності від того, скільки ти заробляєш, ти робиш відрахування. І є щось, що називається Y M P E, Yearly Maximum Pensionable Earnings. А, це, по суті, певна сума. Якщо твій дохід виходить за той рік на ту суму, ти максимізував ті contribution в сі пі пі. Якщо це, воно індексовано до інфляції, на кожен рік змінюється, але якщо твій дохід зростає ще більше, то ти вже перестаєш робити за той рік відрахування в сі пі пі. Ти максимізував, чому в тебе держава буде більше брати з тебе. Ну і по суті, якщо ти, скажімо, плюс-мінус працював все життя, ти відкладав туди гроші, ти можеш у віці шістдесят п'ять розраховувати на даний момент десь там тисячу двісті — тисячу триста доларів. Далі ще такий нюанс, держава каже: ну слухайте, ми вам даємо таку нагоду почати не в шістдесят п'ять, а в сімдесят. Тоді mm. оці суми збільшаться на сорок два відсотки.
Ну, ти можеш почати там шістдесят сім, воно буде prorated, але ідея в тому, що ти робиш трошки пізніше, може, там ще працюєш там декілька років, і потім починаєш це робити пізніше, це, це збільшується. І далі пенсія, вона індексована до інфляції. Вона кожен рік дивляться, яка інфляція, і вони тобі там збільшуються, як правило. Це державна пенсія. Далі в тебе ще пенсія, ну, назвемо це пенсія чи там пенсійні заощадження, скажімо так, тому що пенсія – це, скажімо, те, що тобі виплачують, а є ще заощадження, які ти зберіг під час життя.
Заощадження, да. Угу.
В тебе може виділятися від роботодавця, тому що роботодавці, як в прикладі раніше, вони можуть пропонувати тобі різні плани пенсійні, де ти під час життя відкладаєш. Роботодавець також трошки відкладає. Це може бути там дуже мінімально, там три відсотки ти кладеш, три відсотки вони кладуть. Чим довше ти з ним працюєш, вони можуть свою контриб'юцію збільшувати. Щоб...
Типу бенефіти, так?
Так, ем, ну, вони Group Pension or Retirement Plans називається, тому що Group Benefits – це страхування, ну, розділяти терміни.
Ну, окей.
Ем, але по суті так, тобто це твоя пенсія, яку ти накопив з роботодавцем. Вони там також є різних типів, там є такі, що типу як пенсія, які тобі будуть кожен місяць платити, є такі, що ти просто пішов з роботи, забрав то все, перевів в I G Wealth Management, ми там управляємо, а ти кожного місяця збираєш, забираєш звідти гроші. Це другий варіант. Третій варіант – це особисті накопичення, які ти накопляєш. Це там вже також можна виділяти і там T F S A, і non-registered і так далі. Ще варіант – це, знову ж таки, активи, твої там нерухомість, яку ти здаєш, бізнес, який тобі ще приносить. Також, як там акумулюються гроші в бізнесі, це окрема тематика, і як витягувати гроші з бізнесу, як там продавати бізнес і так далі, передавати наступному поколінню. Це, ну, це окрема сесія, семінар. Також є ще варіанти, це, ем, це страхування в тому числі.
Угу.
Тому що страхування ми буквально розбирали вчора з, з товаришем, він дуже зацікавився цією темою, тому що також зрозумів, що в нього є люди, які на нього е, залежать від нього, він основний дохід приносить в сім'ю.
Ну,
Е, і ми розглядали варіант, як е, страхування життя, яке не є е, тимчасове, яке є постійне, може додати йому пенсійного доходу. По суті, це, знову ж таки, легальний варіант зменшити податки, сховати гроші від податків для тебе під час життя, також і для твоїх бенефіціарів, якщо, не дай Бог, з тобою щось трапляється.
не дай що сказати.
Тому що Страхо, страхування життя, ці виплати відбуваються не, не платячи податків, tax-free, не платячи ніяких probate, не виплачуються ніякі борги кредиторам, вони не можуть мати право на то.
Угу. На то.
І вони виплачуються буквально за місяць. Але якщо людина, скажімо, померла без страхування життя, без заповіту, то ця вся тяганина може затриматись там на, на півтора-два роки, поки там всі процедури не будуть зроблені і так далі.
Дотримання, ну, звісно.
І потім виплачується probate, виплачуються податки, виплачуються кредитори, і те, що залишається, розподіляється по бенефіціарам. І то, якщо нема заповіту, то держава вкаже, хто ті бенефіціари, а не то, як людина хотіла. Тому важливо мати заповіт.
Отак. І це все про пенсію ми почали розмовляти. І да, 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 да.
Ну, трошки перейшли, так.
Бо то ж на таке, знаєш, нагальне питання, тому що вже сьогодні треба розуміти, що буде, ну, якщо ми плануємо жити до дев'яноста, то треба про те розуміти, бо взагалі-то ти правий, що якщо ми в шістдесят п'ять виходимо на пенсію і живемо, живемо навіть ще п'ятнадцять років, то за щось ми повинні жити. І якщо хтось дивиться в сторону self-employee, тобто праці на себе, отут про фінансове планування, які тут можуть бути такі базові речі, на що треба зауважити?
Угу.
Звісно, це тема окремої розмови, але от так базово, наприклад, я розглядаю варіант праці самого на себе і про що мені треба попілкуватися сьогодні, перш ніж я там піду і буду працювати, там ще щось.
Подумати. Ну, знову це як майже як е, цей disclaimer, що працюйте з юристом, працюйте з консультантом, ну, щоб не робити помилки. Але, ну, дуже поверхово це, ем, перш за все, як ти розглядаєш якусь підприємницьку діяльність, ти можеш робити, ну, двома шляхами. Ти можеш відкрити корпорацію, ти можеш робити як self-employed.
Да.
Питання актуальності корпорації, коли це, це робити, це вже інше питання, це треба розглядати в цілому ситуацію. Але ідея в тому, що якщо ти є self-employed, ти маєш вважати твої liabilities, твої зобов'язання. Тому що я не, ну, не, не знаю, який бізнес ти розглядаєш, чи хтось розглядає.
Mm. Ну, взагалі, так, так.
Так, але питання, якщо хтось, комусь щось не сподобається, ви, скажімо, там починаєте пиріжки пекти, і хтось траванувся, хтось вас, на вас подає в суд. А, тепер не тільки твої активи, твої, твій бізнес під ризик підпадає, а все, всі твої персональні а, активи. Тому що якщо це корпорація, по суті, ця корпорація під ризиком. А, якщо, ну, ж це, це дуже питання, як скажімо так, спочатку це кажуть, але якщо дуже серйозно до ситуації зайде, то, в принципі, навіть корпорація може не врятувати в цьому випадку. Тому що вони, суд може подивитися, А хто за тим стоїть, і піти до них також. Але, ну, ідея в тому, що перше, це я розглянув варіант liabilities. Ем, ще також вважати, що є страхування, е, є liability insurance. Ем, в різних професіях вона різна.
Mm.
Там, наприклад, якщо це професіонал, скажімо, інженер, чи доктор, чи там ще хтось, то в них є там errors and omissions insurance, яка, не дай Бог, вони якусь помилку роблять, вони застраховані в тому числі. Так? Um, якщо там бізнес якийсь ведеться, liabilities insurance, не дай Бог, знову. Але, ну, є свої е, мінуси, але є свої плюси також. Тому що коли ти є self-employed, е, ти, по суті, е, в тебе одна податкова декларація. І це означає, що ти можеш свій дохід е, особистий, скажімо, ти працюєш паралельно десь на зарплаті, ти отримуєш цю заробітну плату, в тебе ще підприємницька діяльність. Але підприємницька діяльність, скажімо, перші там три роки не є прибуткова, вона є збитковою, тому що ти туди вкладаєш. Ти ці збитки можеш списувати в цілому на своїй декларації, і таким чином твій, твій ти, так, ти робиш оптимізування, таким чином ти зменшуєш своє податкове навантаження.
Mm-hmm. Оптимізувати.
І е, це також може використ... тобі допомогти з самого початку також. Е, але також вважайте, що, ну, якщо self-employed, ти винятково self-employed, скажімо так, немає ніяких інших доходів там, чи робот, чи так далі, що ти одразу не платиш до податки з кожного твого paycheck у чи з кожного твого доходу.
Угу.
Це було декілька таких ситуацій. Люди self-employed, клієнт в мене є також в Торонто self-employed, класно заробляє, десь тисяч сто сімдесят робить на рік. Забув, що йому треба платити, <laughs> платити податки в кінці кінців. І він це рік на, на, наробив, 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 а потім дивиться, і в нього там відсотків сорок треба податків заплатити з того всього.
Тисяч п'ятдесят.
Ну, плюс-мінус, так.
Ну, плюс-мінус.
Він там ще спис, списує витрати, але а, а гроші то десь ділися вже, ви там вже щось купив, там щось поїхали, машину взяли і так далі.
Олександр, три поради щодо свого <laughs> фінансового планування.
<laughs> Так.
Взагалі-то, да, три поради до фінансового планування в Канаді, будь то там індивідуальний чи бізнес. Ну, я зрозумів, що краще, краще звертатися до фахівців у справі, так, чи то бухгалтера, чи то юристи, чи то консультанти в якомусь напрямку фінансові, чи страхові консультанти.
Так.
Що ще?
Так, ну я, я виділив, що це перша була б моя порада, це з фахівцями працювати. Е, інше – це не боятися, е, не боятися зробити помилки. Е, якщо реально це є проблема, і, ну, скажімо, переживають дуже сильно люди, ви, вам не обов'язково з головою туди заходити, ви можете почати це робити частками. І для того, щоб хоча б, ну, як вони кажуть, там, доторкнутися до води і зрозуміти, як це все працює.
Угу.
Ем, але, ну, вважайте також, що інфляція. Якщо, як ти кажеш, гроші під подушкою чи де, вони втрачають свою вартість.
Цінність.
Так.
Так.
Ем, і це також не є добре. Тому гроші мають працювати. Ну і третє, це насолоджуйтесь життям по максимуму, тому що життя коротке, ніхто не знає. Сьогодні ми тут, завтра нас немає, тому кайфуйте, де можете.
Олександр, взагалі-то і ще таке одне питання. Можливо, нас подивляться батьки підлітків чи самі підлітки. Якщо хтось захотів би там направити свою дитину, чи якась підліток подивиться і скаже, от я хочу там іти в фінансове консультування, так, чи стати фінансовим консультантом, що би ти порадив уже, вже зі своїм п'ятирічним більше досвідом, коли ти тут, з чого починати нам ньюкамерам, батькам ньюкамерам, так?
Угу.
Бо, зрозуміло, ті, хто там в другому, третьому поколінні, вони вже вибрали за себе, що робити.
Угу.
А от діти приїхали там п'ятнадцять, чотирнадцять, вісімнадцять років, так, вони теж з батьками їхали, їм теж треба дивитися на все це, що тут, і якось адаптуватися і пристосовуватися. Що б ти сказав, що люди, ті, хто хочуть там у фінансисти, чи фінансові консультанти, чи взагалі цю сферу, з чого почати, чи які поради?
Ем, гарне питання. Ем, мене, ну, трошки поправлю, я в Канаді з тринадцятого року, а в компанії з чотирнадцятого року, тобто трошки більше років. <laughs>
Печені
Але, ну, і, і мав нагоду в Україні попрацювати фінансово, то, то це мені трошки допомагає розуміння менталітету.
Так.
Ем, тому це, що ти зараз запитав, це не тільки, скажімо, там наші люди мають цю проблему, це навіть люди, скажімо, які тут виросли, і в них діти підростають, і вони хочуть також зрозуміти, як, як їх навчити фінансам, базово, хоча б вони щоб щось зробили.
Угу.
Тому якщо це батьки і дати їм пораду про своїх дітей, ну, перш за все, дисклеймер, знову, я не, я не батько, в мене нема дітей, так? Тому, може, я не сама краща людина давати поради в цьому випадку, але щоб я робив це, перш, перш за все, не боятися їх долучати до розмов про гроші, про розмов про активи.
Угу.
Тому що я в Торонто, у нас є організація одна, вона по всій Канаді, але в Торонто я робив презентації через J A Ontario, це Junior Achiever Ontario Organization. Може, тобі корисно також буде з ними якось контактувати.
Угу.
Але їх ідея в тому, що вони на дітей, на тінейджерів сфокусуються, і вони роблять там певні івенти, презентації для них.
Заходи.
І я робив, скажімо, ну, називаємо громким словом, презентацію для, для школяриків, які там десять-чотирнадцять років.
Угу.
І Я про фінанси спілкувався, вони там дають тобі якусь книжечку, там, про що поспілкуватися, що розказати, це все в ігровій формі. Але я був дуже вражений, як деякі діти вже мають дуже класне розуміння, що є кредитні картки, банківські рахунки, кредити в цілому. І ну, один мені запам'ятався дуже класно, ну, практично всі питання відповідає, такий активний, все класно. А я в нього питаю, ну, а як? Як ти це все вже знаєш? А він каже, а в мене тато в банку працює. І, ну, знаєш, і мені, знаєш, це, оцей момент мені запам'ятався, тому що, ну, він звідкись то, то знає, він то все розуміє, тому що, скоріш за все, батько чи бере його там десь на роботу, чи там щось йому там щось розповідає, щось каже.
Оточення.
Ем, тому діти, вони як губки, вони в себе все впитують. І потрібно їм це все, ем, ну, просто так, ну, допомогти їм це все зрозуміти. Ем, і робити це, ну, я не знаю, які там вікові категорії мають, але починати це робити чим раніше, тим краще. З базового хоча б там бюджет хай створять.
Угу.
Створять там, подивляться, там, скільки батьки їм дають, скільки вони витрачають, щоб вони хоч трошки розуміли, що гроші беруться звідкись, і їх там десь звідкись треба заробляти. Ну а далі, якщо це вже, скажімо, більш доросліші люди, які там чи віднавчалися, чи ще, ну, розглядають можливість навчання по цій сфері, це вже дивитися на момент такий, де краще їм робити цей практичний досвід. Скажімо так, іти одразу консультантом до нас в компанію я б не дуже радив по, по тій причині, що ми є self-employed. У нас немає стабільного заробітного плату, що я там nine to five відпрацював, пішов додому, класно.
Угу.
А ті клієнти, які, ну, це знову ж таки, я робив дослідження, перш ніж долучитися до цієї організації, але ідея в чому? Що ці клієнти, які ми маємо в компанії, це, по суті, як наші клієнти. Я, я роблю свою...
Ну, тобто, це твій пул.
Так, я розвиваю свою практику, люди мені там довіряють, відкладають там страхування, іпотеки і так далі. Потім, що я можу зробити? Я можу там наняти своїх дітей працювати, я можу продати цю книгу бізнесу комусь іншому, так? Тобто в мене якийсь succession є. Якщо я працюю в банку, то в мене цього немає. І мені ж...
Це власність банку, так би мовити, як.
Так, це правда, це, це, це їх власність. Я не можу клієнтів не продати, не передати. Мені, я спілкувався з одною людиною, H S B C банк.
Угу.
Він теж як фінансовий консультант, але в нього дуже велика книга бізнесу, там майже п'ятсот мільйонів від буквально там тридцять сімей він працює, тобто це багаті клієнти.
Він не може собі associate наняти, тому що банк каже: "Та ми ж тобі типу платимо, в тебе там бенефіти, зарплата, пенсія і так далі.
Платимо все.
Ну, ми не хочемо додатково ще витрачати на це". Він ну, під самі ці в роботі постійно. Ніякого не особистого життя, нічого немає. Ну і тому це, це, ці нюанси треба вважати. Але з самого початку, щоб я радив цим людям, це йти і працювати, скажімо, в банківській сфері. Для того, щоб, тому що банківська сфера — це, скажімо так, перше, з чим люди стикаються, як правило, тому що їм потрібно мати банківський рахунок, кредитну картку і так далі.
Checking, saving account, кредитна картка.
Так, абсолютно.
Так, це, це те, що обов'язково.
Це всі, всі роблять, і вони почнуть з того розвиватися. І вони почнуть там працювати як телери, ну, як касири в Україні, чи як називаються, де ти, ну, де ти можеш трошки поспілкуватися, трошки зрозуміти.
Так, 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 так.
Далі ти вже будеш рухатися, виділяти для себе напрямки. І вже після того, скажімо, там, ну, тобі банк буде спочатку платити заробітну плату, пенсію, там, бенефіти, в тебе хоч якась стабільність буде. Особливо для людей, які приїжджають сюди і вони хочуть зайти.
Звісно, це перше, так.
Так, плюс імміграцію їм треба пройти. Знаєш, тобто це також додатково. Ну, з self-employment ти імміграцію не отримаєш, тобі треба щось, якийсь full-time employment згідно ноку.
Да. Да.
А, тому а, я б пішов до банку, працював би там, попрацював плотненько, скажімо, років п'ять, отримав всі необхідні сертифікати, ліцензії і так далі. І вже після того розглядав би можливість долучитися до компанії, як наша.
Угу.
Тому що в нас перспектива long term, вона набагато більша, але з самого початку набагато складніше. Знаєш, ну, у нас, мені колись моя перша директор, на яку я працював, як е, її інтерн, інтерн, а пізніше асистент, так, вона мені сказала: "Це будуть найтяжчі тридцять тисяч в твоєму житті, але це будуть найлегші триста тисяч в твоєму житті".
Асистент, так? Інтерн.
І якщо, ну, я тоді це не дуже розумів, ну як? Як? <laughs> Знаєш, тому що, ну, щоб більше заробляти, треба важче працювати, або більше працювати.
Ну так.
А, але ну, зараз я розумію, що це дійсно так, тому що коли, ну, якщо, скажімо так, ми проглянемо всю ситуацію в цілому, ти з клієнтами працюєш, ем, клієнти відкладають, їх статки зростають, твоя книга бізнесу зростає. Ви вже, ну, як, майже як друзі, як сім'я і так далі.
Ну так.
Вони там тобі дітей віддають, вони там своїх знайомих, друзів віддають, своїх бізнесменів віддають також, щоб ти їм допоміг. І дійсно, ну, по суті, коли ми починаємо працювати, це найбільше, найбільше роботи ми робимо тоді. Потім це ми моніторимо. Якщо там щось помінялось, да, ми там щось підрахували, зробили, але далі це там відкладаються автоматично, депозити на страхування автоматично, іпотека, да, там може раз там на п'ять років, дивлячись, який тем, розглянули, перефінансували, зробили, пішло далі. Ну і тому я зараз я це розумію, що це дійсно так. І, ну, і все інше, що я розповів, ем, flexibility в плані там твого графіку, твої, людей, з якими ти працюєш, ти можеш вибирати, з ким ти працюєш, бо в банку тобі зайшли, дали клієнтів, а це якийсь asshole, який, ну, просто ти його не виносиш, знаєш.
Звісно. Так, все, так.
Ну і це свої, це ці нюанси. Тому я, ті люди, які хочуть зайти в індустрію, я б їм радив це зробити.
Якщо підсумувати, якщо чи батьки, чи підлітки, ну, хто дивиться в цю індустрію, то там певного роду навчання, потім банківська якась сфера, а потім ви вже дивитесь, куди вам зручно, куди вам цікаво, і далі будуєте свій, свій якийсь в цьому напрямку бекграунд.
Так, так.
Супер. Дякую. Олександр, можливо, ми ще щось не сказали того, що хотілося би сказати.
Е, ну, я б хотів сказати дякую тобі також за всю цю роботу, яку ти робиш, е, тому що це є дуже актуально, і е, за те, що ти висвітлюєш цю тему, і я знаю, що в тебе ще інші теми, які ти намагаєшся донести, намагаєшся донести до громади, тому ти великий молодець і тобі бажаю успіхів е, у цьому. Е, людям, е, які приїжджають сюди, також звертайтесь до людей, які в цій сфері працюють, розбираються. Робіть якісь дослідження, порівняння, поспілкуйтеся там з двома, з трьома людьми, перш ніж ви почнете з кимось працювати. Для того, щоб зрозуміти, ага, чи це хтось хоче мені щось продати, втюхати, тому що, ну, люди погані, вони повсюди є, але, але є люди і хороші, тому, ну, і компанії хороші є також.
Це ринок.
Тому зробіть трошки дослідження, не спішіть, ніхто вас не під жопу не гонить, щоб ви щось робили, вкладали кудись. А, ну, це таке, що може, знаєш, повлияти на все життя в майбутньому. Тому що якщо ти знайдеш класну людину, з яким би ти хотів працювати, це може бути на життя. Це може бути твої діти, з яким, ну, з цією людиною вони будуть працювати також. Тому я б цю пораду дав.
Так. Дякую, Олександр. Взагалі-то я тобі теж дякую за той час, який ти приділив, і за ту діяльність, яку ти, ну, робиш для всього нашого українського ком'юніті. Тому дякую тобі за все.
Супер, дякую тобі.
Дякую. <laughs> Дякую.
<laughs>